З ним по городу. А, який ти здоровий пацанюра. Що ми, держи? <laughs> Важко, ні? Можна і не падати, да? Все, держу, держу. Так, друзяки, ну що, заделали ми з калянчиком кабанчика. Кабанець такий доволі непоганий. Риженький, квадратненький. Так що всім привітос. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один четвер і маємо ще один таранчук. Так що з калянчиком трошки побороли цього кабанця. Із пістолета шандарахнули так, що легенько приглушило, але на підстраховочці стояв молот. Зробили свою справу, зібрали кров. І Калюха пішов по водичку і зараз буде займатися своїми справами. Ну, а ми по господарству, як завжди. Чек у нас з водичкою прийшов, заливаємо водичку. Колянчик, всім привітос. Добрий ранок, каже, все пучком, все нормально. Щоб газолін гарненько вигорав. От. А ти не дивився, на OLX такі теж горілки є, да? Не заходив? Не бачив. Бо це мене хтось вже писав, я вже до Довжика не дзвонив. Не знаю, є в нього там, що немає. Давненько не заходив. Так що горілки брали в Довжика. В Андрюхи є такий канал. От, свиновод. Особисто не знайомий, але замовляв оці, як вони там правильно називаються. Кожен говорить на них по-різному. От. Ну, у нас дві вийшли із строю, хтось каже, кожного інструмента є ресурс. Так, згоден. Ну, але ж виробник нам не сказав гарантію 30, 40 свиней, 50. Є в нас деякі речі, які ще від предків залишаються, вони живі, здорові. Ну, тут просто що тонкий метал і згорає, сама лопається метал. Отут по цьому ділу, отут лопається по швам. От, а може і не із-за того, що як водою бризкаємо, отут уже заварили, все таке понасирали, воно, бачите, от, ну, таке. От. Так що працюємо. Питаю, чим мажете свиню? Кремом для загара мажемо свиню вже перед тим, як смалить мішковиною. Так що олія, обична олія, от, намазали після того, як вже посмалили і помили, і розпустили мішечок і положили. Мішечки такого плану. От, з-під кави, з-під сухофруктів, з-під горіхів. Тобто харчові мішки, які В них експортують різні речі. Так що мішки з-під кави, OLX і замовляйте. Що там таке? Хазяїн кукарекає. Так що, друзі, працюємо. По-тихому клітка спорожнюється. Осталось тут 4 кабанчика. Тут у нас ще трошки є дівчат. Ну, така дрищуха, вона така була, вона, ну, таке піде. На таранчук в саму останню очередь. Ну, а ці такі доволі непогані. Ну, воно. Все теж дрищики у нас. Дрищики. О, це ще у нас дівчата. Теж думали перегнати цих дівчат. Ну, але не переганяли. Перегнали ось цю групу поросят. Сюди. Засранці. Ну і бачите, трошки неправильно вони у нас сплять. Вони привикли в тій клітці ходити отак і ходять сюди, де корито. А корито стоїть тут. Обично всі свині ходять туди і все нормасик. Так що група поросят переїхала сюди на ПМЖ. От. Це наші теж дрищики тут. Ну такі більші, менші, що Бог дав, то все в торбу. От, як є, так є. Ну і тут наша мазуха. Мазух, що ти, як тебе діла? Чекаємо від мазухи поповнення. Так що як є, так є. Що Бог дає, то все в торбу, так що ранок в свинарнику, працюємо. Ну і там група поросят у нас також її треба буде розподілити. Подзвонив був до перекупів, до Жиріка, щоб забрав свиню на переробку, поки щось не дзвонив вже 2 неділі. Так що, може, кому треба свиноматка на переробку, здаємо Глорію. От, можете набрати, номер є в описі завжди. От. Напишіть, можливо, хтось хоче там на переробку, на тушонку, на фарші, бо ми таким свиноматок не ріжемо. Що ви, свинота? Що? Не знаю, що Саша мені не дзвонить, Стас мене задовбує пару поросят. А Саша із Переяслава замовив у мене четверо, просив, щоб четверо залишив йому. Ну, але щось не дав відповідь у вівторок. Так що сьогодні буду дзвонити, якщо вспію, ну, якщо не забуду. І тоді вже Стас приїде, забере, трошки розрідимо клітку, там вже будемо дивитись. Тобто ставимо на відгодівлю. Да? Пасьмани. Так що більшенькі, меншенькі, тут в основному у нас дівчата, там буде видно. Будемо посмотреть. Ох і сируни, ох і засранці. Так що, друзі, Лесі Петрівни перепілочки, ну, занеслися добре, але яйця в основному у другій половині дня.
Так що от така красота. Зараз подосипаємо їсти, нальємо водички і все буде чин-чинарем. Так, друзі, зайшли до наших міні-пташечок. Ну, в основному вже залишилися одні дівчатка. От, вже вони такі потужні. Осталося Лесі Петрівні ще на два забоя. Сьогодні у нас свинка, завтра свинка, ну а там будемо дорізати. От. Хто пам'ятає, брали ми в Наташі. І 18 числа буде нова партія, будемо також брати. От, і будемо завозити. Ну, це шикарна партія. Зараз доберу водички. Вже підкинув дровець. Ні, водичка є. Їжі теж Назар понасипав, їх вже набагато менше. От, їдять, вільний доступ. Ну і буржуєчка наша. Дрів підкинув, оба, димок кинув. І потихеньку тліє, щоб було тепленько, щоб було сухо, все-таки температура у пташнику має значення. От. Світло, бо теж лампочка одна була згоріла, і воно тоді так притемняється, щоб світло було нормальне, їжа була постійно і водичка була постійно. Ну, в принципі, цей раз таки нічого. Ну, один ось з водянкою є. От. Ну, воло, бачите. От. А так, в принципі, всі доволі непогані. Хороша партія була. Ну, ще поки є. Так що, друзі, працюємо далі. Трошки свинок, трошки перепілочок, трошки бройлерят. Рецепт я вже говорив. Якщо економити і розбавляти молоко водою, наприклад, то із одної банки молока можна зробити дві, але якості не збільшиться. Так що не бовтайте, а краще збалансуйте щось більш-менш потужно. Бо у нас привикли там, ага, є до хрена кукурузи чи там якоїсь полови. Надо ж її згодувати, бо жалко викидати. Ну, а про картоплю це по свиням я поки мовчу. Так що, друзяки, працюємо далі. Далі буде свіжина, далі буде таранчук. Так, і ще пробігав, зайшов до наших малишат, Лесі Петрівни вже повиїдали. Вони як воші, ну бачите. Головне також, щоб тепло, коврики гріють, вони на ковриках сидять, під лампочками, там під лампочкою сидять, а тут, в принципі, під лампочкою не так то й багато. Порозлягалися, тепло. Зараз Леся Петрівна буде їх порати. Ось зараз дає вітамінку йому водичку. От ловіт, нутріл, ну ті чи ті, які є. І працюємо далі. Бо велику перепілку хоче людина забрати. 100 курочок. От. Так що, більш за все, що Леся Петрівна буде реалізовувати, віддавати. Ну, а ці підростуть і далі погнали. Отака мишина стая.
Так що, друзі, якось так. Життя продовжується. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Хоч на душі кепсько, ну але працюємо. Так що зараз годую свинок, приніс відеречка, досипаємо їжу і по старій накатаній. Ну а далі буде таранчук. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Всім пока.